Гоу, ти, та, ти там, а ну ходь сюди. А чи ти знав, що тут колись стояли дві кам'яниці насправді, але потім. Ауч. Що? Пишуть, що у всіх чотириста полонених гайдамаків, які збудували цю кам'яницю, стратили. Та ще й за наказом Коритовського, власником кам'яниці. Най двох років не пройшло. Знаєш, давай зайдемо до Андреолі. Мені дві плитки шоколаду, будь ласка. Зачекався? Тримаюся тобі. Умбу послання. Ти найкраще робиш хорошу справу. Знаєш, це мені нагадало, якось син власника цукерні таке ж послання залишив на папері для батька. Той, правда, не помітив загорнути до шоколад, ну але клієнту в підсумку дуже навіть сподобалась така записочка. Це навіть стало їхньою фішкою. Му ти так пильно дивишся на цей годинник? Ні, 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 не говори мені, я ще не встиг.